19 грудня хакери здійснили наймасштабнішу кібератаку на державні реєстри України.
За інформацією Служби безпеки України, так як це дійсно безпрецедентна хакерська атака, хочу сказати, що вона готувалася, тобто це не один-два дні, вона готувалася місяцями, а можливо навіть більше півроку.
Через кібератаку перестали працювати Державний реєстр актів цивільного стану громадян, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а також Державний реєстр прав на нерухоме майно.
Тобто всі реєстри, які є під віданням нашого державного підприємства НАІС, які є у підпорядкуванні Мін'юсту, вони зараз всі зупинені в зв'язку з кібератакою і в зв'язку з тим, щоб цю кібератаку не можна було повторити.
Наразі фахівці Міністерства юстиції, а також підприємства «Національні інформаційні системи» активно працюють над усуненням проблеми. Попередньо встановили, що на це потрібно близько 2 тижнів.
Хочу запевнити всіх людей, простих людей, юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, дані не втрачені, тому що постійно наше державне підприємство НАІС робило резервні копії, так звані бекапи. Да? Бекапи збережені, вони є, просто на їх відновлення потрібно певний час.
За фактом наймасштабнішої кібератаки на державні реєстри нашої держави Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження. Тим часом сервіси Міністерства юстиції продовжують роботу у паперовому варіанті.
Коли відновиться реєстр, ми це все в реєстр несемо інформацію. Єдине, що, на жаль, зараз повністю не можна зробити, це те, що пов'язано з реєстром речових прав на нерухоме майно і єдиним державним реєстром юридичних осіб, фізичних підприємців та громадських формувань, тому що ця робота безпосередньо пов'язана із реєстром.
Для уточнення інформації та вирішення питань Міністерство юстиції має гарячі лінії. Звертайтеся за телефоном 0800 213 103 для отримання безоплатної правничої допомоги та для консультації, або ж за номером 0800 356 917, якщо потрібна допомога з реєстром виконавчих проваджень. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Понад 300 м'яких іграшок різних розмірів, кольорів та форм на поличках Toy Therapy Room у безпечному просторі для підлітків «Світи».
Це м'які терапевти. Нам завжди, навіть в дорослому віці, не вистачає якихось обіймів, тим паче, що зараз в період, коли в нас відбувається війна. І це ті, з якими можна обніматися.
Toy Therapy Room – це всеукраїнський проєкт, який реалізовується за ініціативи громадської організації «Генофонд нації».
А в нашому просторі ця кімната буде діяти завдяки підтримки благодійного фонду «Більш живі», які завжди відкриті до нових ідей, до класних проєктів.
Іграшки для кімнати терапії у Житомирі надсилали люди з усієї України.
Це насправді Вражає, тому що було дуже приємно бачити ту кількість небайдужих людей, які хочуть допомогти один одному.
Ми майже щодня ходили на нову пошту, ми приймали нові іграшки, ми приймали іграшки, зроблені власноруч. Ми приймали іграшки, які вже бачили світ і точно вони були улюбленими, ми це здогадалися, ми це побачили. Ця іграшка, вона мене здивувала ось цією маленькою бірочкою. Цей підпис дуже розчулив всю нашу команду.
Усі іграшки розставлені на поличках по кольорах, щоб тому, хто обиратиме нового друга, було легше сфокусуватися. А також кожна символізує емоцію.
Хтось бачить, що іграшка сумна, і з нею можна сумувати. Хтось бачить, що іграшка весела, і якщо дитині не вистачає ось цих радощів, вона візьме саме цю іграшку, щоб разом з нею радіти. Того, що якщо говорити на психологічному підґрунті цього всього, це наша проекція. Тобто ми проєктуємо свій внутрішній стан на цю іграшку.
Перед тим, як потрапити на полички, всі іграшки пройшли обробку бактерицидними лампами, тож вони абсолютно безпечні для нового власника чи власниці. Відвідати той Therapy Room може кожен охочий щопонеділка з 15 до 17:00 за адресою Майдан Польовий, 8. Окрім того, безпечний простір для підлітків «Світи» проводить набір нових груп. Запрошують дітей військових і внутрішньо переміщених осіб. Для запису потрібно заповнити анкету, відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані. Після цього з вами зв'яжуться представники центру.
Із настанням зимових канікул у Житомирському палаці культури відкрили зимовий культурно-мистецький відпочинок «Соколята» для дітей початкової школи.
Самий перший культурно-мистецький відпочинок у нас відбувся саме на нашій клуб-філія «Соколова гора». Через це він також отримав назву «Соколята».
Відпочинок для першачків організовують постійно. Цьогоріч проведуть дві зміни – з 23 по 27 грудня та з 6 по 10 січня.
У нас 10 дітей, але ми можемо прийняти до 15 дітей. У нас якраз зібралася зміна така, знаєте, їм комфортно по віку, це 6, 7, 8 і 9 років.
Кожен день зміни матиме різну тематику. Для дітей проводитимуть заняття з хореографії, майстер-класи, перегляд мультфільмів та творчі активності.
Всі, хто працює у нас в Палаці культури, вони задіяні. Кожна година, щоб ви розуміли, вона розписана максимально, щоб вони не нудьгували, щоб не сиділи в гаджетах, щоб їм було цікаво.
За словами організаторів, багато дітей, які записалися на відпочинок взимку, відвідували його і літом. Малята очікують тих самих активностей, що й минулого разу.
Класно. Тут ми літом ходили в зоопарк, тут ми на майстер-класи різні ходили. Плели браслетики для військових.
Взяти участь у відпочинку може кожна дитина віком від 6 років. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
На початку тижня Житомирщина знаходитиметься в полі дії циклону, який принесе до області слабкі опади, переважно дощ та мокрий сніг.
В південній половині області та в місті Житомирі це переважно дощ з мокрим снігом, в північній половині області мокрий сніг та сніг в більшості. Навіть в північній половині області можливе утворення короткотривалого невеликого снігового покриву висотою до 1 см.
Однак до кінця тижня опади малоймовірні. Вітер же матиме східний напрямок, усього 3-8 метрів за секунду.
Надалі з середи вітер змінить свій напрямок на північний, швидкість його залишиться слабкою 3,8 метрів за секунду, і це додасть відчуття прохолоди, тому що північний вітер, він хоч слабкий, але він дуже такий кусючий, холодний.
У вівторок, ймовірно, буде туман та ожеледиця через високу вологість повітря.
Висока ймовірність утворення туманів протягом доби по всій території області від 200 до 500 метрів. Місцями можлива ожеледь на предметах і на дорогах ожеледиця. Тому учасникам дорожнього руху, як водіям, так і пішоходам, варто в цей день бути особливо уважним і обережним.
Упродовж тижня очікується підвищення температури повітря. Вдень стовпчик термометра показуватиме значення від 2 градусів тепла.
За рахунок сонячних прояснень можливо підвищення до 2 градусів тепла. Це до четверга. Сніг висотою до 1 см, якщо і утвориться в північних районах області, він так плямисто, не по всій території області може бути, може протриматися декілька днів, а може зразу на другий день і зруйнуватися.
На вихідних же опадів не очікується. Вітер матиме слабкий характер та північний напрямок, а температура триматиметься мінусовою від 0 до 5 градусів морозу. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.